Зросла кількість загиблих унаслідок ракетної атаки Кривого Рогу. Їх вже четверо. В лікарні померла поранена сорокасемирічна жінка. Ще понад чотири десятки травмованих, серед них є діти. Напередодні росіяни запустили ракети по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Атакували спальні райони. Цілями окупантів стали звичайні багатоповерхівки. Загалом зруйновані понад три сотні квартир. Четверо поранених в тяжкому стані в лікарні. Серед них є малюки. І більше про наслідки російського терору кореспондентка Т С Н Ольга Павловська зараз розкаже. Вона працює на місці трагедії і на зв'язку зі студією Т С Н. Олю, чим завершилася рятувальна операція і що на тепер відомо про стан потерпілих, зокрема тих, кого характеризують як тяжких?
Свято, вітаю. Так, сьогодні зранку стало відомо, що кількість загиблих вже на троє, четверо. Попри усі зусилля, зусилля лікарів не вдалося врятувати тяжко поранену сорокасемирічну жінку. І станом на ранок поточнили, загалом сорок три людини зазнали поранень внаслідок ракетної атаки по місту. Серед них дванадцятеро – це діти. Найменшому – це двомісячний хлопчик та одинадцятимісячна дівчинка. Загалом станом на ранок двадцятеро постраждалих лишаються в лікарні. Шестеро з них у тяжкому стані, це четверо дорослих та двоє дітей. Я нагадаю, напередодні ввечері росіяни атакували ракетами Кривий Ріг. За попередніми оцінками застосували Х п'ятдесят дев'ять. У місті загалом пошкоджено зо два десятки багатоповерхівок, а також два садочки, дві школи, підприємство, адмінбудівлю, магазин та склад. І ось що нам розповіло подружжя, що пережило цю атаку. Вони були вдома, а нині вони поранені, чекають, коли дозволять зайти до потрощеної оселі.
Перший був хлопок, а потім уже шарахнуло.
Трэш, как это сказать, одним словом.
Ну, в квартиру не пускають ще, ну, у нас хоч не пожару не було, ну, все, все вилетіло.
Мусорник лучше выглядит.
З зашитою головою все нормально буде. Дай Бог, щоб все було хорошо.
Ми зараз працюємо біля дев'ятиповерхівки, що зазнала найбільших ушкоджень. Нині тут прибирають скло, комунальники оглядають конструкцію, ну а мешканці чекають, коли їм дозволять зайти до осель. Святе.
Дякую тобі, що все відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська про російський удар по Кривому Рогу. Ракета влучила в багатоквартирний будинок. Вже відомо про е, чотирьох загиблих.
У Сумах над ранок російський дрон влучив в багатоквартирний житловий будинок. Відомо про вісьмох поранених. Одна людина ще може бути під завалами. Зруйновано цілий під'їзд. На місці працюють аварійно-рятувальні служби. А на Запоріжжі дві жінки дістали поранення внаслідок ворожого обстрілу. Напередодні по Гуляйполю росіяни гатили артилерією. Двоє тамтешніх жительок шістдесяти трьох та сімдесяти семи років зазнали поранень. Їм одразу поліціянти надали домедичну допомогу і відвезли до лікарів. Багатодітна родина постраждала через обстріл Сумщини у Великописарівській громаді. За даними поліції, поранення дістав семирічний хлопчик і його восьмирічна сестра. В них різані рани і розсічення голови. У їхнього батька та ще трьох дітей гостра реакція на стрес. Вибухами в громаді пошкоджені щонайменше п'ять приватних будинків, гараж і два авто. Через ворожі атаки Херсона поранень зазнали двоє людей. Вони шпиталізовані в стані середньої тяжкості. В обох контузії та інші ушкодження. Чоловіки сорока двох і сорока дев'яти років поранені напередодні на момент ворожої атаки. Один перебував на вулиці, а інший в авто.